Вітаю вас, мої глядачі! А вмотивував мене зробити цей розпак Astra Drink. Astra Drink завжди цікаві смачні напої. Хвилинка реклами закінчена, продовжуємо. Ну що ж, мої дорогі, рівно рік тому, в травні, я купив Домінуса, і він рівно рік збирав у мене пил на шафі. Я нарешті до нього добрався, бо не можу я лишати вас без цікавого контента. А якось не гоже, що в мене коробочка вже рік лежить, я її взагалі не чіпаю і не показую вам. Ну що ж, якби вчора не Astra Drink, який мене забайтив це зробити, цього б відосика не сталося. Якраз він теж збирає лицарів, він збирає лояльних. Так що, думаю, для нього буде цікаво подивитися, що є в цій коробці, бо такого лицаря в нього немає. А цього я брав до своїх найтів хаоса. Ще трішечки відійду. Всі лицарі лояльні, ну майже всі, окрім, мабуть, нового Дефендера, є в кодексі хаоса. І вони мають видозмінені назви. Так що, якщо ви почуєте, що я їх називаю трошки не так, це нормально. Лояльний Домінус — це є в нас тиран. А Квесторіс — це Деспойлер, і там такі всякі відмінності є. Ну, суть та ж сама, але назва інша. Ну що ж, рівно рік я його придбав в магазині Workshop. Там ще був один танк, то розпак на нього теж я зніму трошки пізніше. І як я його придбав, я його просто закинув, відклав на шафу і якось так привалив іншими коробочками з наборами. Я знав, що він у мене десь лежить, але поки проект з найтами стояв на місці. Я почав активно ними займатися, тож настала його черга. Хто не шарить, це у нас виключно стрілковий найт. Єдине, що в нього в ХТХ, це ніжки. Як ви бачите, зброї для ближнього бою в нього немає. Ну, є дещо умовне, але воно умовне. Сама моделька, якщо не помиляюсь, вийшла в 2014 році, була спершу розбита на два набори. Тобто був Knight Valiant і був не Паладін, а як ти називався? Давайте подивимося одразу тут. Був Valiant і був Кастелян. Ось такі в нас два лицаря, вони продавалися окремо, тобто шасі було одне, а навісне зброя і горб були різні. Але ГВ дійшло до такого, що вони погано продаються, і вони вирішили їх об'єднати в одну коробку. Це, якщо я правильно прочитав, саме лексиканом. Бо раніше я таких коробочок не бачив, але десь чув про це. Я знаю точно, що об'єднали набори Квесторіса, і потім ще Кеніс Рекс зробили як апгрейд. Те ж саме було в нас з Десекратором і Абобою, Абомінантом. В общем, вийшов такий здоровий найт, виглядає класно, мені подобається. І, щоб не зволікати, ми розглянемо з вами вміст цієї жирнючої здоровенної коробочки. Бо коробочка така величенька, що її проблематично в кадрі показувати.
Перше, що я там знайшов, це є декалі. Ось так виглядають наші декалі імперських найтів, саме лояльних. Тут у нас представлені деякі лицарські дома. Дом Терін, Хокшрауд. У мене, до речі, планується один лицар-зрадник із Хокшраудів, бекова штука, ненависть Кастелякса. Цей не пам'ятаю Кадмус, Тараніс, здається, Таранісів збирає мій друг Дарковод. Далі Дом Рейвенів, ну цей дім я впізнаю легко, вони червоні з жовтою смужечкою. І різна у нас символіка під механіків. Тобто ось така у нас представлена символіка, нейтральна і яку можна використовувати саме в армії Adeptus Mechanicus. Йдемо далі. Що по цим декалям? Так як я збираю лицарів хаосу, ви розумієте, лояльні декалі мені не дуже підходять. І я вирішив просто їх подарувати моєму другу Драніку. Так що даю я тобі це, ліпи на своїх найтів і фарбуй їх. Ну що ж, надіюсь, ти будеш радий і ти хоча б мені коментар за це відпишеш. Йдемо далі. Інструкція. Інструкція досить така об'ємна. Тут є на що подивитися. Перше, це нам показують, що у нас всередині є. Три ливника? Ні, буде 4, тому що ливник з ногами у нас є продубльований. Тобто ця частина у нас дублюється. Є у нас 170 база, декалі і два горба. Про це ми поговоримо пізніше. Нам показують, дивіться, саме Valiant, озброєний гарпуном і вогнеметом, але зараз хаосити можуть міксувати зброю, а як це в лоялів, я не знаю. І саме Кастелян Battle Cannon, і в нас в нього є ще здоровенна плазма, що досить незвично. Ну і навісне озброєння у вигляді ракет і такої зенітки, якщо це можна правильно назвати, або просто башенки з гарматами. Також в нього по озброєнню є мельти, тобто спарені мельтагани, або ж мельтагармати, кому як зручніше, вони тут спарені, і ось вони тут. Інструкція нам показує, як добряче збираються ці величезні ніжки. Так, треба бути дуже уважним, як ви бачите, бо є свої нюанси. Мені доводилося збирати тільки абомінанта, але моменти схожі є. Головне терпіння і побільше часу. Далі, як збирається корпус, ну, великих відмінностей від десекратора того ж абомінанта я майже не бачу. Вся відмінність тільки полягає в трубах і в задній частині, що вона ось такими двома баками-генераторами, називайте як хочете, в звичайних квесторісів і хаоситів там по одному. І так воно діло збирається. Навіть голова ідентична, одне, що тільки шоломи міняються, наші маски лицаря. Так, показано, як збираються мельтагани. Можна навіть зробити, щоб вони рухалися, але не знаю, можливо, в мене це і вийде. Якщо їх посадити на магнітики, щось таке.
Дійшли ми плавно до озброєння. Що мені подобається, на відміну від Квесторіса, це дивіться те, що в озброєнні є щитки. Тобто, окрім того, що ми збираємо, я не знаю, як це правильно назвати, кошик, шарнір, називайте як хочете цю деталь. І ми її потім прикриваємо щитками. Цього ні в Десекратора, ні в Квесторіса не було. Це є прикольно, тут більше броні. Ось така у нас здорова Battle Cannon. І по тому ж принципу ми будемо збирати плазму. А ось наша плазмочка. Плазма, до речі, величенька. Зараз ми плавно перейдемо до неї на ливничках. І ось як нам показують, як збирається Knight. Саме останнє — склеїти корпус. Ну, для зручності я вам пораджу це місце замагнітити, щоб він менше місця займав при переносці. І зброю, само собою, магнітити. Там нічого важкого нема. Ставляться щитки і ракетки або ж наші саме башенки. І ось показані різні конфігурації, як це можна діло збирати. І вже пофарбований варіант. У випадку саме Кастеляна ми збираємо не Кастеляна, а Веліанта. Ми будемо збирати, дивіться, ось такий бур. Не бур, господи, як ти правильно, гарпун. У всесвіті 40-го тисячоліття в нас є лицар Китобій з дерев'яним гарпуном. Ну, має право на існування. До речі, хто шарить, якісь раніше прикольні правила були в цього гарпуна, як у Фуріоза чи щось таке, відпишіть, будь ласка, в коментарях. І те, що мені реально дуже подобається, це вогнемет. Навіть як в Тирана він по правилам, 3d6 на влучання, це є досить класно. Причому там, якщо я не помиляюсь, другий АП в цього вогнемета. Але, звісно ж таки, я можу помилятися, бо я найтами ще жодного разу не грав, я їх поки лише збираю. Так що ось є в нас класний флеймер. І все по стандарту. Ручки у нас збираються без клея, тобто просто закручуються, відкручуються на різьбі. Дивимося. В принципі, те ж саме показано нам саме для Веліанта. І Веліант у виді пофарбування, тільки чомусь зі спини, під саме дім рейвенів. От якраз рейвени чорні з червоним і жовтою смужкою. І профілі, які зараз є неактуальними, бо це старого формату інструкція. Окрім цього, на чому буде стояти наша майже титанічна машина? На 170-й базі. 170-й овал, будь ласка, криговець для масштабу. Така в нас величенька база. А тепер ми розглянемо сірий пластик, за яким ми прийшли. Перше, це є два ливника ніг, вони продубльовані, так що ми з вами роздивимося один. Що ж ми тут одразу бачимо? Наші ступні. На відміну від найтів саме Церастусів, тут у нас, дивіться, пальчики всі приклеєні, так що це упрощає збірку. Далі, кріплення для рук, вони одразу з ногами йдуть. Також одразу йдуть корзинки, які це будуть тримати. Ну, я використовую технічні терміни, можливо, ви зі мною не згодні, так що можете мене поправляти в коментарях.
І якраз бочини з кріпленнями, тобто сюди ви будете закручувати зброю. Хто збирав маленьких арміджерів або ж єресеву техніку в спонсони, це ідентична технологія, ідентичний прийом. Далі, що нам тут показують? Шарніри наших ніг, вихлопні труби і одразу тут мельти. Як я зрозумів, тут на кожній нозі буде по дві мельти, тобто в сумі їх виходить 4, бо все дубльоване. Це в нас мають бути кришечки саме на бока. Що я тут ще можу вицепити? Наплічник, який в моєму випадку я або заміню друкованим, або скорапчу. І щитки на ноги. Щитки, до речі, досить величенькі. Знов таки, кригівець для масштабу. Щитки, як ви бачите, досить великі. Багато поршнів. Це є для плечей та для ніг. Так, ці конкретно у нас йдуть для ніг. Вони будуть ставитися ось сюди і кріпитися по колу. І десь у нас мали сховатися, це вже будуть поршні в таз. І десь мали сховатися ще для рук, які будуть вставлятися сюди посередині. Ну що ж, з ногами ми закінчили. Тепер розглянемо такий прикол, чому тут дві кришки. Так як раніше набір мав 3 ливника, а не 4, ми мали просто комплект ніг і кришку з зброєю під модифікацію. Так як бочини вже на ногах, але потім набор об'єднали і в нас є ось таке. Перше, це є кстелян, тобто корпус у нього, дивіться, ось такий, ну як корпус горб, кришечка у нас ось така. Другий варіант у нас відрізняється. Відрізняється, важко вам буде, правда, показати. Перше, тут немає щілини, тут трошечки відрізняється по формі. І тут також. В цьому випадку в нас ось такі кульки, тут їх у нас немає. По всьому іншому одне й те саме майже. Шия, не шия, а захист голови зверху. Таких у нас деталей буде дві. Голова тут, до речі, буде продубльована. Здоровенна плазма. Наскільки вона здоровенна, знов таки беремо нашого кригівця. Для розуміння масштабу. Ріст 2 кригівця, якщо це вам про щось говорить. Знов таки, елементи плазми. До речі, досить непогано відлиті. Лицарський шолом, який я не буду використовувати. Так, ствол Battle Cannon і якраз наша спинка з генераторами. Генератори, банки, називайте це як хочете. Мені більше здається, що це якісь генератори в нього. Ну, їх тут два, бо Домінуси значно потужніше, ніж Квесторіс. Ось такий у нас кожух, основа нашої зброї. Дуже нагадує мені те, що було в Квесторіса в Battle Cannon, там теж мінялися стволи, але на відміну від Квесторіса тут немає додаткового балістичного щита.
Такий у нас класний ствол, уже якраз, дивіться, з черепком. До речі, вона виглядає трошки навіть і не як Battle Cannon, а як більше якийсь термальний лазер або щось таке. Так що, якщо я не правий, знов таки, будь ласка, виправте мене в коментарі. Дякую за розуміння. Також, що я тут бачу, це, скоріше за все, охолодження для нашої плазми. Корпус тут, правда, не корпус, а горб, правда, вражає. Розмір величенький. До цього всього в нас є щиток. Уже одразу дивіться, з декором підвішеним. Це місце підкріплення голови. Нагрудник, ось уже з геральдикою, якою мені доведеться позбуватися або заміняти чимось. І тазова деталь, на яку рекомендую всім клеїти, це відрізати, сверлити, вставляти магніти, щоб зробити зручніше для переноски. Тазова частина. По класиці те ж саме, що в Квесторіс, мені здається, вона навіть і по розміру така ж сама, вона не змінилася, хоча тут трішечки є, бо корпус тут мінімально відрізняється. Можливо, навіть в мене вийде запхати сюди пілота від Церастуса, бо мені надали ливнички з пілотом, так що, можливо, ми ще зробимо йому внутрянку. Навіщо, не знаю, але ідея в мене є така. І переходимо до нашого наступного ливничка. Що в нас тут є? Майже той же самий корпус з мінімальними відмінностями, ось тут, тут. Далі, щиток. До речі, щиток відрізняється на цей раз, він у нас, дивіться, вже. Якщо попередній був нейтральний, то на цьому ми одразу бачимо символіку механіків. Так як Valiant себе позиціонував як лицар саме в армії механіків. Ну що ж, вихлопні труби, таз такий же самий ідентичний, частина гарпуна. Ну це мене просто прикалує. Дивіться, в нас є здоровенний гарпун для китобоя з здоровенними ланцюгами просто і з крюком для того, щоб ми могли гарпунити що? Ну, іншого найта, окей, притягнути. А для чого, якщо для ближнього бою в нас ні пили, ні кулака, нічого немає? Максимум, якщо його загарпунити, то якщо використовувати все, що є тут на ливниках, то ми його можемо просто обпалити з вогнемета. Окей, обпалити з дуже потужного вогнемета. Ну, таке собі в мене враження про цей гарпун, але йой най буде. Та ж сама кришечка, вона знов таки тут, і той же самий нагрудник. Та ж сама частина для тазу. Далі, бочинки нашого таза, це ви приклеїте вище ніг, так як таз збирається ось це, по бокам будуть у нас внизу ці штучки. Шолом, який мені подобається більше, ніж попередній. Це в нас уже голова в розборі, це половинки голови, куди ви вклеюєте маску, а вже, ну, лице, а потім шолом. Так, де у нас сховалося лице? Не бачу лиця. Де лице нашого лицаря? Цікаво.
Куди воно ділося? Не розумію, куди воно ділося, але воно десь є. А, воно на ливничках з ногами було. Крюк. Так, в нього є гарпун. Це у нас елементи вже спини. Балони для вогнемету. І знов таки дивіться, кришечка, яка захищає голову. І стволи для вогнемета. Це все-таки стволи для нього. Центральний ствол, як я зрозумів. І сам вогнемет. Ну, вогнемет ще тут такий досить здоровий. Мені подобається. Ну що ж, підведемо підсумки. Що ми маємо? Ми маємо класного найта, якого можна використовувати, звісно ж, в імперських найтах і в найтах хаоса. В найтах хаоса він мені подобається цікавіше. Так, по поінтам зараза страшенна. Тиран є, якщо ми беремо пластикових, є самим дорогим. Якщо не помиляюсь, 510 чи 490 поінтів він коштує. Штука дуже дорога. По зброї мені сподобався в нього і візуально, і по характеристикам вогнемет. Також плазма. Ну, плазма — це плазма. Окрім цього, цікавинкою набору є те, що залишається дуже багато деталей. Тепер полягає таке питання, як я можу їх використати? В теорії я, можливо, це, звісно, не точно, в теорії я займусь розрахунками і хочу роздивитися, що не вистачає цьому набору, щоб зібрати ще одного. Ну, все, що ми тут максимум отримуємо, це таз, отримаємо кришку і зброю. І є такий варіант, що скільки треба затратити фінансів і матеріалу, щоб із двох наборів зібрати ще одного. Я не знаю, можливо, в якихось підсумках, так що дивіться канал і будемо стежити, чи якось ця ідея розвинеться в мене чи ні. Далі декалі. Одного листика декалей в цьому випадку хватає, тому що в наборі в Battle Force, де, як він правильно називався, Lens, не пам'ятаю точно, де є Questoris і 4 Арміджера, там тільки такий листочок і листочок поменше. На 5 найтів це було мало. Тут цього листочка вистачає в повному обсязі. Далі. Ще плюс набору те, що це є, якщо ми не беремо, звісно, церастусів, це є самий здоровий найт в пластику, окрім церастусів, бо церастуси просто за рахунок того, що вони худі, вони вище, а пластика там навіть менше. Цей набір мені подобається масштабом. Він просто величезний, база у нас, до речі, по стандарту 170, як і всіх. І ще з плюсів набора. Плюс особливо конкретно цього набору є в тому, що ці декалі поїдуть у нас якраз після розпаковки до Драніка. Так що, надіюсь, вони тобі знадобляться, бо ти давно в мене їх шукав, а я якраз вчора згадав, що в мене є Домінус. Так що дарую я тобі ці декалі, надіюсь, вони тобі пригодяться. І потім десь колись вже закину на канал фоточки, як ти все-таки зібрав своїх найтів, бо в тебе їх багацько. Ну що ж, а на цій хорошій ноті я закінчую цю лампову розпаковку, я буду з вами прощатися. Так що бережіть себе та своїх близьких. Всім щасти!